Вітаю! Ви вже вмієте додавати, віднімати, множити та ділити звичайні дроби і мішані числа. Сьогодні ми будемо виконувати приклади на кілька дій зі звичайними дробами та мішаними числами. Перший приклад. У цьому прикладі чотири дії: віднімання, ділення, додавання і віднімання. Спочатку виконуємо дії в дужках. Отже, перша дія шість цілих одна сьома мінус п'ять цілих три четвертих. Потрібно відняти мішані числа. Коли ми віднімаємо дроби або мішані числа, то в першу чергу звертаємо увагу на знаменники. Знаменники різні сім і чотири. Потрібно знайти спільний знаменник. Спільний знаменник дорівнює найменшому спільному кратному чисел сім і чотири. Знайдемо кілька кратних числа сім. Знайдемо кілька кратних числа чотири. Бачимо, що найменшим спільним кратним для чисел сім і чотири є число двадцять вісім. Отже, спільним знаменником для дробових частин даних мішаних чисел буде двадцять вісім. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. двадцять вісім ділимо на сім буде чотири. Знаходимо додатковий множник до другого дробу. двадцять вісім ділимо на чотири буде сім. Бачимо, що дробова частина першого числа менша за дробову частину другого числа. Що ми робили в таких випадках? Ми цілу частину розкладали так, щоб виділити один. шість – це п'ять плюс один. Одиницю ми розписували зі знаменником дробу двадцять вісім, тим, який у даного дробу. Отже, одиницю можна розписати як двадцять вісім двадцять восьмих. І оці двадцять вісім двадцять восьмих додавали до дробової частини, до чотирьох двадцять восьмих. двадцять вісім двадцять восьмих додати чотири двадцять восьмих буде тридцять дві двадцять восьмих. Отже, перше число запишемо так: п'ять цілих тридцять дві двадцять восьмих. Відняти п'ять цілих двадцять одну двадцять восьму отримаємо одинадцять двадцять восьмих. В другій дії можна виконати віднімання в других дужках, можна виконати ділення. Але, щоб ви не плуталися, так як ви з молодших класів знаєте, що в першу чергу виконуються дії в дужках, то виконуємо дію в других дужках. три цілих три четвертих мінус одна ціла п'ять шостих.
Знову потрібно відняти мішані числа, у дробових частинах яких різні знаменники чотири і шість. Знайдемо спільний знаменник. Це є найменше спільне кратне для чисел чотири і шість. Випишемо кілька кратних числа шість і числа чотири. І бачимо, що найменшим спільним кратним для цих чисел є дванадцять. Знаходимо додатковий множник до дробової частини першого числа. дванадцять ділимо на чотири, буде три. Знаходимо додатковий множник до дробової частини другого числа. дванадцять ділимо на шість, буде два. Множимо додаткові множники на чисельник і знаменник відповідного дробу. Отримаємо три цілих дев'ять дванадцятих мінус одна ціла десять дванадцятих. Знову ж таки, дробова частина першого числа менша за дробову частину другого числа. Тому розкладаємо цілу частину три як два плюс один. Одиницю розписуємо як дванадцять дванадцятих. І дванадцять дванадцятих додаємо до дев'ять дванадцятих. Буде двадцять одна дванадцята. Отже, перше число перетвориться так. дві цілих двадцять одна дванадцята мінус одна ціла десять дванадцятих. Отримаємо одну цілу одинадцять дванадцятих. В третій дії виконуємо ділення. Поділимо число, яке вийшло в перших дужках одинадцять двадцять восьмих на одинадцять чотирнадцятих. Перший дріб перепишемо, ділення замінимо множенням, а другий дріб замінимо оберненим. Одразу можна скоротити одинадцять і одинадцять. І далі потрібно розкласти на множники чотирнадцять і двадцять вісім. Хто одразу помічає, що двадцять вісім – це два на чотирнадцять і можна скоротити на чотирнадцять, скорочуйте. Хто не бачить цього, тоді розкладаємо чотирнадцять і двадцять вісім на прості множники. чотирнадцять – це два помножити на сім, а двадцять вісім – це чотири помножити на сім, а чотири ми розкладаємо як два помножити на два. Отже, двадцять вісім – це два помножити на два і помножити на сім. Скорочуємо на два і скорочуємо на сім. У чисельнику все скоротилось, тому в чисельнику пишемо одиницю, а в знаменнику два. Вийшло одна друга. Залишилось виконати останню дію додавання. Додамо то число, яке вийшло при діленні, одна друга, і число, яке вийшло в других дужках, одна ціла одинадцять дванадцятих. Знаменники різні, тому знайдемо спільний знаменник для чисел два і дванадцять. Це найменше спільне кратне чисел два і дванадцять, і це число дванадцять. Знайдемо додатковий множник до першого дробу. Для цього дванадцять поділимо на два, буде шість.
Помножимо шість на чисельник і знаменник дробу одна друга. Буде шість дванадцятих. Додати одну цілу одинадцять дванадцятих. Отримаємо одну цілу сімнадцять дванадцятих. І сімнадцять дванадцятих потрібно виділити цілу частину, тому що це неправильний дріб. Переписую одну цілу, додати, і сімнадцять ділю на дванадцять, вийде одна ціла в остачі п'ять, тобто одна ціла п'ять дванадцятих. Додаю і отримую дві цілих п'ять дванадцятих. Записую відповідь дві цілих п'ять дванадцятих. У наступному прикладі п'ять дій. Почнемо з перших дужок. У перших дужках три дії – множення, віднімання і ділення. Виконаємо множення. одну цілу сімнадцять вісімнадцятих помножимо на одну цілу тринадцять чотирнадцятих. Спочатку перетворимо мішані числа у неправильні дроби. Перетворимо перше число. один помножимо на вісімнадцять і додамо сімнадцять. Буде тридцять п'ять. Отже, перше мішане число буде виглядати так. тридцять п'ять вісімнадцятих. Помножити і перетворюємо у неправильний дріб друге мішане число. один множимо на чотирнадцять, чотирнадцять, додати тринадцять, двадцять сім і знаменник чотирнадцять так і залишаємо. Далі потрібно помножити отримані дроби, а для цього спочатку їх скорочують. Ми вчилися скорочувати, розкладаючи числа на множники. І розкладали ми до простих множників, щоб нічого не пропустити. Отже, тридцять п'ять ми розкладемо як п'ять помножити на сім. двадцять сім – це три помножити на дев'ять, а дев'ятка – це три помножити на три. Тому двадцять сім розкладеться на три трійки. вісімнадцять – це два помножити на дев'ять. дев'ять розкладаємо як три помножити на три. Отже, вісімнадцять – це два помножити на три і помножити на три. чотирнадцять – це два помножити на сім. Скорочуємо сімки, трійки і ще одну пару трійок. Чисельнику буде п'ять помножити на три – п'ятнадцять, знаменнику два помножити на два – чотири. Виділяємо цілу частину із цього неправильного дробу. п'ятнадцять ділимо на чотири, буде три цілих і в остачі три, тому отримаємо три цілих три четвертих. Далі виконуємо другу дію у перших дужках, а саме ділення. дві цілих п'ять восьмих ділимо на одну цілу дев'ятнадцять двадцятих. Спочатку перетворимо мішані числа в неправильні дроби. два помножити на вісім і додати п'ять буде двадцять один. Знаменник вісім переписуємо двадцять одна восьма. Поділити залишаємо і перетворюємо мішане число одну цілу дев'ятнадцять двадцятих в неправильний дріб. один множимо на двадцять і додаємо дев'ятнадцять, тридцять дев'ять.
Знаменник двадцять так і залишаємо. Далі. При діленні дробів перше число, перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням і другий дріб замінюємо оберненням. Далі розкладаємо числа на прості множники. двадцять один, три помножити на сім, двадцять, два помножити на два і помножити на п'ять. вісім розкладається на три двійки і тридцять дев'ять – це три помножити на тринадцять. Скорочуємо на три, на два і ще раз на два, і все. В чисельнику буде сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, у знаменнику два помножити на тринадцять – двадцять шість. Виділяємо цілу частину, тому що утворився неправильний дріб. тридцять п'ять ділимо на двадцять шість, буде одна ціла, і в остачі дев'ять. Отже, одна ціла дев'ять двадцять шостих. Виконуємо третю дію в перших дужках – віднімання. Результат множення три цілих три четвертих віднімаємо результат ділення одна ціла дев'ять двадцять шостих. Знаходимо спільний знаменник для чисел чотири і двадцять шість. Запишемо кількакратних числа двадцять шість і кількакратних числа чотири. Бачимо, що найменшим спільним кратним двадцять шість і чотири буде число п'ятдесят два. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. п'ятдесят два ділимо на чотири, буде тринадцять. Знаходимо додатковий множник до другого дробу. п'ятдесят два ділимо на двадцять шість, буде два. Можна просто порахувати, на якому місці стоїть відповідне число п'ятдесят два серед кратних числа двадцять шість на другому місці. Оце є додатковий множник до дробу, дробу зі знаменником двадцять шість. І п'ятдесят два стоїть серед кратних числа чотири на тринадцятому місці, тому додатковий множник тринадцять. Можна і так, але краще ділити. Отже, перше число буде виглядати так. три цілих тридцять дев'ять п'ятдесят других мінус одна ціла вісімнадцять п'ятдесят других буде дві цілих двадцять одна п'ятдесят друга. В четвертій дії виконаємо віднімання, те, яке записано в других дужках. Знову ж таки знаходимо спільний знаменник для чисел сімдесят вісім і двадцять шість. Помічаю, що сімдесят вісім ділиться націло на двадцять шість, отже, найменшим спільним кратним буде число сімдесят вісім. До першого дробу додатковий множник не потрібен, а до другого дробу додатковим множником буде три. сімдесят вісім розділити на двадцять шість.
дві цілих двадцять п'ять сімдесят восьмих віднімаємо одну цілу три сімдесят восьмих. Отримаємо одну цілу двадцять дві сімдесят восьмих. І бачимо, що числа в дробовій частині скорочуються. двадцять дві сімдесят восьмих можна скоротити. Для цього розкладаємо двадцять два, два помножити на одинадцять, і сімдесят вісім, два помножити на тридцять дев'ять. А тридцять дев'ять – це три на тринадцять. Тому сімдесят вісім розкладається як два помножити на три і помножити на тринадцять. Можна було залишити два помножити на тридцять дев'ять. Скорочуємо на двійку і отримаємо одну цілу одинадцять тридцять дев'ятих. Залишилось виконати останню дію ділення. Ділимо результат віднімання в перших дужках дві цілих двадцять одна п'ятдесят друга на результат віднімання в других дужках одну цілу одинадцять тридцять дев'ятих. Перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. два множимо на п'ятдесят два і додаємо двадцять один, буде сто двадцять п'ять п'ятдесят других. Далі один множимо на тридцять дев'ять, додаємо одинадцять і поміщаємо чисельник, одина-, вийде п'ятдесят тридцять дев'ятих. Далі потрібно поділити два дроби. Перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням і другий дріб замінюємо оберненим. Розкладаємо сто двадцять п'ять на прості множники. Буде п'ять помножити на п'ять і помножити на п'ять. тридцять дев'ять – це три помножити на тринадцять. п'ятдесят два, бачимо, що ділиться на два, буде двадцять шість, і двадцять шість – це два на тринадцять. Отже, п'ятдесят два, два помножити на два і помножити на тринадцять. І п'ятдесят – це п'ять помножити на десять, десять два на п'ять. Отже, два помножити на п'ять і на п'ять. Скорочуємо п'ятірки, ще одну пару п'ятірок і тринадцятки. Чисельнику буде п'ять помножити на три – п'ятнадцять, знаменнику два помножити на два і помножити на два – вісім. п'ятнадцять восьмих неправильний дріб, тому треба виділити цілу частину. п'ятнадцять ділимо на вісім, буде одна ціла і в остачі сім. Тому отримаємо одну цілу сім восьмих. Записуємо остаточну відповідь одна ціла сім восьмих. Зупиніть відео і спробуйте самостійно виконати третє завдання. Перевіряйте. Спочатку виконаємо додавання у дужках. дві цілих тринадцять сорок восьмих плюс дві цілих п'ять дванадцятих. Знайдемо спільний знаменник для чисел сорок вісім і дванадцять. Це число сорок вісім. Додатковий множник потрібен лише до дробової частини другого числа. сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири. дві цілих тринадцять сорок восьмих додати дві цілих двадцять сорок восьмих, отримаємо чотири цілих тридцять три сорок восьмих.
І тридцять три і сорок вісім ділиться на три, тому можна буде цей дріб скоротити. Розкладаємо тридцять три як три помножити на одинадцять, а сорок вісім – це шість помножити на вісім. шість – це два на три, а вісім розкладається на три двійки. Можна було розкласти просто три помножити на шістнадцять. Але ми домовилися розкладати на прості множники. І так, скорочуємо на три і отримаємо чотири цілих одинадцять шістнадцятих.
Дії поділимо.
Результат додавання чотири цілих одинадцять шістнадцятих на три цілих три четвертих. Перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. сімдесят п'ять шістнадцятих розділимо на п'ятнадцять четвертих. Переписуємо перший дріб, ділення замінюємо множенням, і другий дріб замінюємо оберненим. Розкладаємо на прості множники. сімдесят п'ять буде п'ять помножити на три і помножити на п'ять, чотири, два помножити на два. шістнадцять розкладається на чотири двійки, і п'ятнадцять це три помножити на п'ять. Скорочуємо на п'ять, на три, на два, ще раз на два, і все. Чисельнику буде п'ять, у знаменнику чотири, п'ять четвертих. Поки що не будемо виділяти цілу частину. Якщо ви виділили, нічого страшного. Далі виконаємо ділення. дев'ять цілих три четвертих розділимо на дванадцять. дев'ять цілих три четвертих перетворимо в неправильний дріб тридцять дев'ять четвертих. І натуральне число дванадцять також запишемо у вигляді дробу дванадцять перших. Далі тридцять дев'ять четвертих множимо на одну дванадцяту. Розкладаємо тридцять дев'ять на прості множники три помножити на тринадцять. Одиницю можна писати множником, можна не писати, я записала. чотири – це два помножити на два, і дванадцять – це два помножити на два і помножити на три. Скорочуємо на трійку, і у чисельнику залишається тринадцять, а в знаменнику буде шістнадцять, тринадцять шістнадцятих. Далі від п'яти четвертих віднімаємо тринадцять шістнадцятих. Якщо ви написали одна ціла одна четверта, відняти тринадцять шістнадцятих, це також вірно. Знаходимо спільний знаменник для чотирьох і шістнадцятих, буде шістнадцять. Додатковий множник потрібен лише до першого дробу чотири. Виходить двадцять шістнадцятих відняти тринадцять шістнадцятих. У тих, хто виділив цілу частину, було одна ціла чотири шістнадцятих відняти тринадцять шістнадцятих. І також вам довелося перетворювати у дріб двадцять шістнадцятих. Отже, віднімаємо, буде сім шістнадцятих. Записуємо відповідь сім шістнадцятих. Ми виконали всього три приклади на всі дії зі звичайними дробами та мішаними числами. Для того, щоб натренуватись, треба виконати їх значно більше. Тому успіху вам, на все добре, миру та здоров'я!